Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. Пропоную вам почати заняття з рахунку. Порахуйте і скажіть, скільки жолудів ви бачите? Так, чотири. А скільки грибочків? Два. А скільки горішків ви порахували? П'ять. Молодці. А скільки шишок? Одна. А скільки ви нарахували насіннячка? Молодці! Шість. Чудово! Пропоную пограти в гру. У нас є картки з цифрами. Пропоную вам заплющити очі і назвати цифру, яка загубилася. Готові? Тоді заплющіть оченята. Розплющіть очі. Якої цифри не вистачає? Так, чотири. Заплющіть очі. А зараз якої цифри не вистачає? Так, цифри один. Давайте ще разочок. Розплющіть очі. Якої зараз цифри не вистачає? Так, цифри шість. Молодці! А зараз пропоную вам відгадати загадку. Тільки дощик прошумів за лужком, за лісом, хтось у небі рушничок вишитий повісив. Хто вгадає з діточок, що воно за рушничок? Так, це веселка. А скільки кольорів у веселки? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім кольорів. Давайте їх порахуємо за порядком. Перший колір червоний, другий оранжевий, третій жовтий, четвертий зелений, п'ятий блакитний, шостий синій, сьомий фіолетовий. Якими по черзі стоять? Синій колір. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Червоний. Перший. Жовтий колір.
Третій. Фіолетовий колір. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. І оранжевий другий. Молодці. До нас завітали гості. У кожного з них є своє ім'я. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер. Твердо знають всі тепер. Після п'ятниці субота, де кінчається робота. Ну а сьомий день який? Тож, звичайно, вихідний. Це дні тижня. Давайте ще разок їх повторимо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці! Є сім нот. Відомо всім. Як ми можемо утворити число сім? До числа шість додати один. Візьміть шість олівців та додайте ще один. Скільки утворилося? Давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Число сім позначається цифрою сім. На кого схожа цифра сім? На чаплю, скажуть вам усі. Комахи й жаби б'ють тривогу, як сімку бачать довгоногу. Давайте викладемо цифру сім з лічильних паличок. Цифра сім складається з трьох елементів: хвилястої горизонтальної лінії, довгої прямої похилої лінії та короткої горизонтальної лінії. Починаємо писати. Трохи нижче верхньої сторони клітинки ведемо горизонтальну хвилясту лінію праворуч до верхнього правого кута клітинки. Потім, не відриваючи руки, ведемо вниз довгу пряму похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки. Відірвавши руку, посередині другого елемента проводимо горизонтальну лінію симетрично з двох сторін. Цифра сім стоїть за цифрою шість. Виложіть цифровий ряд від одного до семи.
Отже, ми з вами сьогодні вивчали число і цифру сім. А я з вами прощаюся. До зустрічі, малята!